Вітаю шестикласників на уроці української літератури. Занотуйте сьогоднішню дату й тему уроку. Неда Неждана, Зоряна мандрівка. Пропоную розпочати із вправи «Сходинки успіху». Поміркуйте і запишіть, що допоможе вам досягти успіху на уроці. Вірю, що ви дійдете до найвищої сходинки. Казка шоу «Зоряна мандрівка» є драматичним твором. Пригадайте ознаки такого твору, виконавши інтерактивну вправу на ресурсі Learning Apps, на який ви зможете перейти за допомогою ку ар-коду. Прочитайте в підручнику казку шоу «Зоряна мандрівка» Неди Нежданої, а потім виконайте цікаві завдання. Прочитали? Тоді встановіть відповідність. До кожної цифри доберіть зображення. Наступне завдання – пройти онлайн-гру «Групове сортування». Ви зберете цитати клоунів, монстрів, феїнки та феї. Спробуєте? Тоді відскануйте ку ар-код і перейдіть за покликанням. Ще одне цікаве завдання для вас. Потрібно скласти онлайн-пазл, а потім за зображенням, яке ви побачите, сформулюйте шість запитань за допомогою допоміжних слів ромашки Блума. Виконали? А зараз пропоную за методом плюс, мінус цікаво з'ясувати, що вам сподобалось, не сподобалось і що було цікавим на цьому уроці. Оцініть свою діяльність під час уроку за допомогою ось цієї цікавої кумедної гусениці.
Діти, домашнє завдання. Пройти онлайн-тест, а для цього вам потрібно зчитати Q R-код. Бажаю удачі!